Дуже радий з вами поспілкуватися і з вами познайомитися. Перше питання моє буде стосуватися свободи. Ви очолюєте Центр громадянських свобод, і хотілося б, власне, вас спитати, що для вас означає свобода громадян в кожній державі?
Це важливе питання, тому що ніби всі мають інтуїтивне відчуття, що таке свобода, але коли починаєш йти в деталі, то виявляється, що кожен розуміє під свободою щось своє. Наприклад, я часто на міжнародних заходах говорю, що проблема зі свободою в світі, вона пов'язана не тільки з тим, що в авторитарних країнах ось цей рівень свободи, він зменшується буквально до розміру тюремної камери. А проблема в тому, що навіть ті люди, які живуть в розвинених демократіях, вони втратили розуміння, що таке свобода, втратили усвідомлення цінності свободи і почали розуміти свободу, як то можливість зробити вибір між сирами у супермаркеті. Отак вони бачать свободу і тому готові її легко на щось обмінювати. Для мене особисто свобода – це можливість брати відповідальність за своє життя.
Я хотів поговорити про Time, тому що він визнав вас серед списку так найвпливовіших людей планети. За версією Time, власне, Олена Зеленська і ви – це дві українки, які, власне, є в цьому списку. Вас представила, наскільки я розумію, Гіларі Клінтон.
Так.
Як багато зустрічей у вас було з Гіларі Клінтон, що вона вас, власне, представила?
Направду, не так багато зустрічей, тому що пані Гіларі, вона політик високого рівня. Тут навіть коли ти уходиш з посади, то все одно залишаєшся присутньою в політичному дискурсі. А я правозахисниця, там, тим більше живу в іншій частині світу і доволі рідко маю можливість відвідувати Сполучені Штати Америки. Але от останній раз, коли я була в США у травні цього року, я їздила допомагати розблокувати військову допомогу, яка застрягла в Конгресі, яку так чекали українські захисники і захисниці. І вона, дізнавшись, що я матиму виступ в університеті, де вона відкрила цілий дослідницький центр знайшла час, щоб зі мною зустрітися.
Тобто, от, якщо підсумувати, десь зустрічі 3 у вас було з нею? 3-4.
Зустрічі 3-4 були.
Що обговорювалося? На порядку денному була Україна?
Це основна тема всіх моїх зустрічей із політиками, із урядовцями, з парламентарями, з журналістами різних країн, тому що зараз Україна нам, може, так не так не виглядає, тому що ми в центрі подій, але насправді ми зараз є ось цим епіцентром боротьби цивілізаційної між свободою і авторитаризмом. І тому Україна і наша боротьба, вона важлива не тільки для нас самих, але й для всього світу.
От зараз почали порівнювати, що подивіться на Росію щодо прав людини в Росії, то там їх взагалі немає, і багато хто почав порівнювати, ну, це вже давно почали порівнювати з тим, що от подивіться, так само було, коли Гітлер, власне, напав на весь світ, фактично. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, чи можна порівняти Росію з фашистською Німеччиною того часу?
Це порівняння вспливає, тому що ми дуже погано знаємо історію інших частин світу, і тема нацистської Німеччини, вона дійсно зачепила весь світ, і тому вона для всіх говорить. Але насправді всі авторитарні лідери, вони мають дуже багато схожих рис. Ну, наприклад, як для нацистської Німеччини, так і для путінської Росії, так і для всіх решта таких людиноненависницьких режимів, життя людини – це не цінність. Тобто людина – це найдешевший ресурс зараз в Російській Федерації, і тому ми свідомі того, що немає такої кількості жертв, на які б не пішла Росія, щоб не досягти у своїх імперіалістичних амбіцій, відновити Російську імперію. Вона готова покласти на алтар величезну кількість своїх власних громадян. І багато інших таких є спільний рис, тому я би казала, що всі авторитарні режими, вони мають дуже багато спільного.
І ви, певно, я впевнена, що бачили ті історії тих людей, до прикладу, от Степан Ількович Хмара, який нещодавно помер, він теж багато років був в концтаборах. Чи було от таке недотримання прав людини те саме власне, в Радянському Союзі?
Так, це теж один з видів таких людиноненависницьких режимів. І одна з нинішніх проблем в тому, що коли Радянський Союз розпався, росіяни, вони не відрефлексували ось це минуле, тому що якщо подивитися, що таке Радянський Союз, це так можна сказати, що це була могутня військова держава. Да, але ми знаємо навіть з розповідей наших прабабусів, прадідусів, про те, що це держава, в якій люди стояли в черзі за маслом, держава, в якій <laughs> люди стояли в черзі за яйцями. Тобто за простими так предметами споживання вони не могли їх собі дозволити, бо їх просто не було. Тут навіть не було питання в грошах. То яка різниця, що це була могутня військова держава, де люди <laughs> не мали можливості купити масло і яйця. Але до всього цього це держава, в якій примусово депортували величезну кількість людей, які належали до корінних народів. Ну, яскравий приклад, якщо говорити про Україну, це кримські татари, 44-й рік. Ну, от просто складно уявити, що більше 64% людей, які були депортовані, якщо я не помиляюся, саме ця цифра, вони загинули. Тобто, по суті, більше половина народу, який був примусово депортований, загинула. Це держава, в якій був проведений злочин, який називається, і ми кожного року його згадуємо, Голодомор-геноцид. Мільйони українців померли в страшних муках від голоду. Не тому, що українці не господарні, а тому, що у них забрали зерно і забрали все, що могло дати їм можливість вижити. Загородили цілі села такими отрядами, і люди не могли навіть втікти і знайти якогось виходу з цієї ситуації. Це держава, в якій мільйони людей були репресовані, причому найкращих людей. Бо, як правило, люди, для яких моральні принципи щось важать, ці люди, вони, якщо ми беремо шістдесятників, от ви згадували Степана Ільковича, можна згадати ще інших, там Аллу Горську, Євгена Сверстюка, Мирослава Мариновича, В'ячеслава Чорновола. Да, це люди, які були дуже успішними в своїх сферах, там це відомі митці, літератори, фізики, інженери. Вони просто не мовчали, і вони опинилися в таборах, вони опинилися на примусовому лікуванні в психіатричних лікарнях, частину з них вбили. Тобто це була дуже страшна держава, яка знищувала своїх людей.
Взагалі тоді саджали, я пам'ятаю, за антирадянську діяльність, я пам'ятаю, такі були в них статті, я бачив про це кримінальний кодекс, який, причому ніяк, тобто не було ніякого виправдання йому. Власне, це вважається як відхилення від прав людини?
Це звичайно, це дуже грубе порушення прав людини, причому цілої низки прав, тому що ви праві, під ці статті про антирадянську діяльність, ну, все, що завгодно можна було підвести. Тобто, по суті, у людей не було свободи слова, у людей не було свободи мирних зібрань, у людей не було свободи релігії, у людей не було Право на справедливий суд, ну, тому що це були судилища, тобто всі вироки, вони були продиктовані зверху, і якщо вже тебе обвинуватили, то тебе 100% посадять, і нікому не цікаво, винен ти чи не винен, раз тебе вже винним призначили. До речі, тут цікава паралель із сучасною Росією. Якщо в Радянському Союзі ви згадали ось цю статтю про антирадянську діяльність, то в Росії зараз все підходить під іншу такий вид новий злочину – це дискредитація Збройних сил Російської Федерації. І от там от все є цією дискредитацією, будь-яка правда є цією дискредитацією, але такий цікавий поворот навіть для мене був, коли російський військовий, який воював в Україні, повернувся і розказав про страшні злочини, які вчиняють російські військові. От, то його посадили за дискредитацію російської армії, його російського військового.
Яке, на вашу думку, найбільше відхилення у всій історії світу, якщо брати всю історію світу, найбільш грубе порушення прав людини?
Ну, немає такої, направду, градації, тому що всі порушення, вони потребують виправлення і розслідування. І тут, знаєте, складно сказати, от людині заборонили молитися тому Богу, який вона вибрала, от що важливіше це, чи, наприклад, те, що людині заборонили там голосувати за того кандидата чи кандидатку, яку ця людина хотіла. От, тобто тут вони, права людини мають таку характеристику, яка називається взаємопов'язаність. І якщо порушується одне право, то, ну, це так, знаєте, як каскадний ефект в доміно. Воно неминуче призведе до порушення інших.
Чи можна сказати, що в кожній країні є порушення прав людини?
Так, тому що немає ідеальних країн. Але кількість цих порушень, <laughs> вона суттєво різниця. В країнах демократичних їх менше. В країнах демократичних людина, навіть права якої порушені, може себе захистити, отримати якісь компенсації, притягнути винних до відповідальності. А в авторитарних країнах порушення прав людини – це основа, як влада управляє суспільством. Вона бере репресії, вона бере страх, і далі вона витягує з суспільства всі соки, всі ресурси, всю енергію. І людина є просто об'єктом управління, авторитарна влада відмовляє людині в правах і свободах, І це дуже така небезпечна для життя і розвитку територія. Мені завжди дуже дивно, коли особливо молоді люди, які ніколи не були і не знають, що таке Радянський Союз, от чомусь піддаються на якусь таку пропаганду, незрозуміло, звідки вона теж береться, про якесь морозиво за 7 копійок чи там скільки. От ми тільки що ж на початку згадували, що навіть масла не було. От, і вони, оці молоді люди, чомусь ідеалізують, от, що все було так прекрасно, як в цих радянських фільмах відзнятих.
Так.
Але повірте, навіть якщо ти думаєш не про свободу, а про морозиво чи ковбасу, для того, щоб сказати, що ти голодний, треба мати право це сказати. Тобто парадоксально, але навіть ті люди, які вважають, що спочатку матеріальне, а от потім ці всі права і свободи, вони мають бути чітко свідомі того, що для того, щоб поїсти, треба мати право сказати, що ти голодний.
Я бачив ту заяву одного з радників президента Путіна про те, що, дивіться, виданий ордер на арешт президента РФ, і це є порушенням прав людини, тобто президента Путіна. Вони сказали це так. Чи є це порушення прав Путіна?
Ні, ну, звичайно, не є, тому що є ще одна така важлива річ. Права людини, вони не абсолютні. Є тільки два права людини, які ніколи не можуть порушитися ні стосовно Путіна, ні стосовно інших. Це право на свободу від рабства і на свободу від катувань. А всі інші права, вони можуть легітимно, тобто законно, обмежуватися. Ну, наприклад, у нас зараз воєнний стан, у нас є комендантська година, наше право на пересування обмежено, але нема ніяких в цьому порушень, є безпекове міркування, і тому таке рішення було прийнято. Так само, як, наприклад, є обмеження свободи слова. Теж так само на прикладі скажу нашої ситуації, військова цензура, коли журналісти вони не можуть описувати про хід боїв, там, давати якісь конкретні параметри чисельності військових у підрозділах, там, може, якісь там типи зброї, які зараз застосовуються, ну, для того, щоб Росія не отримала з цієї інформації перевагу. Тому, коли ти вчиняєш воєнні злочини, ти не можеш не розраховувати на те, що буде відповідальність і твої права, такі як, наприклад, право на пересування, будуть обмежені. І ми всі дуже бажаємо, щоб побачити Путіна в Гаазі, щоб цей ордер на арешт Міжнародного кримінального суду отримав своє продовження.
Знову ж таки, чи може Росія після того, як Україна переможе, чи зможе Росія, якщо вона після нашої перемоги теж буде вільною, прийде нова влада в Росії, чи, яка є демократичною, власне, при такому розвитку подій, чи можливо, на вашу думку, повернення до прав людини, коли зараз там фактично немає, на мою думку, прав людини, чи можливо повернення до прав людини, чи буде це сприйматися в Росії?
Мені складно передбачити майбутнє, але є кілька речей, які для мене зрозумілі, бо це людська природа, це підтверджується історичними прикладами. Перше, я скажу, що дійсно життя в страху, а авторитарний режим – це постійне життя в страху, вона виробляє певний тип мислення, який нас в Україні дуже дратує, коли ми дивимося на людей в Росії. Що це за тип мислення? Я маленька людина, я нічого не вирішую. Якщо президент Росії оголосив війну, значить так було треба. Якщо наша країна розпочала війну, значить ми маємо її виграти. Ну і байдуже, що це загарбницька війна, яка перекреслює всі норми міжнародного права. Це такий тип мислення людини, яка не має свободи, тобто і відмовляється від відповідальності. Натомість, на противагу цьому в Україні, оскільки у нас все ж таки як-не-як, але була і є демократія з усіма обмеженнями, з усіма недоліками, ми тільки будуємо ефективні демократичні інституції, але все ж таки люди знають, що вони мають силу, що вони можуть впливати, і що те, що ти звичайна людина, не означає, що у тебе немає відповідальності, що ти маєш перекласти все там на політиків. Ні, відповідальність на тобі, і ти маєш бути цього свідомим. Тобто це така перша зрозуміла річ, і коли ми говоримо про психологію, то її складно позбутися, мають пройти якийсь час, народитися нові покоління, пройти якісь освітні заходи, щоб люди змінили оце думання, що я маленька людина, я нічого не вирішую, на інший тип «я звичайна людина і я здатна робити надзвичайні речі». А друга річ, яка для мене теж очевидна, це те, що перемога України дає шанс Росії на демократичне майбутнє. Тому що зараз у них такого шансу немає, все розвивається в закономірному напрямку, ситуація сама буде ставати все гірше і гірше.
І попри те, що шанс – це не гарантія, але в нашому житті немає 100% гарантії ні на що. Мати шанс – це розкіш, тому ті росіяни, правозахисники, з якими ми співпрацюємо, коли я їх питаю, а чим ми можемо вам допомогти, тому що правозахисні організації в Росії заборонені, вони нам відповідають, якщо хочете нам допомогти, просто будьте успішними.
А ви з якими співпрацюєте правозахисними організаціями? Чи це є конфіденційно?
Ні, це не конфіденційна інформація, тому що всі правозахисні організації зараз закриті в Росії, лишилися люди і їхні команди. Тобто, по суті, як таких правозахисних організацій, які би раніше були нашими партнерами, немає. Наприклад, ми отримували Нобелівську премію миру із Меморіалом. Це дуже відома організація. Вона зробила багато і для України, наприклад, оці сталінські репресії і розкопки в Сандармосі, і повернення України, і правди про те, як загинув Курбас, Зеров і інші українські інтелігенти, там розстріляні, замордовані. Це вони ці дослідження проводили. Ця організація була ліквідована за рішенням суду, і буквально 2 місяці тому голова правозахисного центру «Меморіал» опинився в тюрмі. Його посадили в тюрму за те, що він написав статтю про, вона називалася про якось так, що росіяни хотіли фашизму і вони його отримали. І цікаво, що коли суд оголосив вердикт, а ось цей керівник правозахисного центру «Меморіал», наш колега, друг Олег Орлов, йому 71 рік, якщо я не помиляюся, ну, тобто це людина такого похилого віку, він сказав, ну нічого дивного, оцим рішенням суд ще раз довів, що все, що я виклав в статті про те, що в Росії запанував фашизм, то все правда.
Угу.